Дорогі браті і сестри, якщо б не відбулося цієї події, яка сьогодні відбулася на нашій землі, що прийшов Ісус Христос з неба, то й сам Бог прийшов на землю, щоб примирити небо з землею, щоб в подальшому первородний гріх був зруйнований, щоб на тій землі, де був скинутий дьявол, щоб він, який панував, був трошечки зв'язаний, щоб людство зрозуміло, що є потойбічне життя. І саме цей день положив початок цьому. Ісус Христос приходить на землю для того, щоб відкрити людям цю тайну. А особливо ця тайна буде полягати в ці хвилини, коли Він буде воскрешати і зціляти, і його люди за ту його діяльність ще й розіпнуть. І коли Він помре на хресті, значить, і тоді його положать в гріб, і він воскресне, от тоді і народ засумує, тоді і народ і заплаче. То я бажаю всім вам, дорогі одесити, щоб ви не стали соучасниками тої ганебної поведінки, яку колись проявили ізраїльський народ, що кричав: «Розіпни його». Щоб ми ніколи не кричали нікому «розіпни», щоб ми не були і тими воїнами римськими, які били, катували і насміхалися з Христа. Я бажаю всім наоборот кричати один одному слова любові, співчувати, не бити нікого, а наоборот протягувати сьогодні руку нужденним і бідним, і самі від того бути щасливими. І це дорога дійсно до Христа, до Вифлеємської зірки, до Вифлеємської печері, яка нас поведе колись до Царства Небесного. Бажаю вам от тільки так прожити і такими бути. Щастя вам, добра і радості в ці святкові різдвяні дні.